Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Знову ж таки ми бачимо, ну, знущаються над нашим народом, так, зі всіх сторін знущаються. Там бомби, ракети, тут відключення світла, тут, тут ще щось, ще щось, ще щось. Ну, хто, хто сам без світла живе, той другому хоче відключити світло. А хто сам в світлі живе, то хоче тим світлом поділитися і іншому його включити, вмикнути, так? А, і це не просто так, це заставляє наш народ активізуватися, прокинутися якомога швидше, якомога більше. Тобто кожен оцей, кожен, кожен такий якийсь, якийсь факт, він, він заставляє народ встрепенутися. І кожен день ще хтось, ще хтось, ще хтось, ще хтось прокидається і, і піднімається. Ось. А, тож, якби, ну, грубо кажучи, і за це треба дякувати. Тобто все, що нас не вбиває, робить сильнішим. Так? Ну, а, а що вбиває, якщо ми в честі і в благородстві йдемо в інший світ, так, то ми знову ж таки йдемо е, до, до світла, до предків світлих, так, або в полк Перунів, або на луки Сварожі. Е, ну і так чи інакше потім вертаємося знову ж таки до свого роду, до своєї родини, вже діточками маленькими знову народжуючись, так, е, ще з більшим світлом своєї душі. Ось. Так що так чи інакше, воно, власне, якщо ми тримаємося честі і праведності, то ми збільшуємо те світло. Так? І це треба усвідомлювати і декларувати. Тому що, ну, багато хто нині е, там скаржиться, стогне, і то не так, і там то не так, то не подобається, там то не тут відключають, тут ще щось, тут обмежують, тут не пускають, там і так далі. Так? Однак, е, ну, оце багато людей скаржаться, стогне, а скільки з тих людей реально е, промовили, е, ну, по крайній мірі, е, чи то всередині в собі, е, чи то, чи то просто, ну, самі до, до неба, так, просто е, сидячи в хаті, так, просто піднімаємо очі до неба і декларуємо, що я от стверджую, це мій намір, я забороняю робити з собою те-то, й те-то, й те-то, й те-то. Обмежувати мене, е, страшити мене, там, тероризувати мене, там, відключати мені там, і так далі, так далі, так далі. Ну, от я вже неодноразово це от було таке, що я це так промовив, і раз, і, і в той день е, не відмикають. І, і все, і є, все в домівці є, і так дивно, хоча по графіку обіцяли, що там <clears throat> більше півдня не буде. Так?
А на другий день потім раз і знову відмикають, так, і може здатися, а як же ж це так? Ну, а як же ж це так? Ну, я декларую для себе і для своєї домівки, для своєї родини, для своєї сім'ї, так? Но навколо мене живе купа людей, які того не роблять. І вони погоджуються, хтось, хтось вірить в байки, ті, що, ті, що нам розказують і кажуть, та так, так, то треба відключати, так, так, так. А хтось просто, ну, навіть не вірить, але, але ну, знову ж таки мовчить, так, бодай перед духовним світом. Я не кажу там десь іти кудись і щось говорити, комусь доказувати. Так? В першу чергу це перед собою і перед духовним світом. Я кажу, я декларую свій намір. А люди мовчать, і, виходить, духовний світ дивиться і каже, а, ну, значить, це вам підходить, ви погоджуєтесь, і все. Які можуть бути питання, розумієте? Ось так от, тобто задумайтесь, і в першу чергу це треба декларувати перед славленням, перед обрядами, і на самому славленні під час слав так цей намір тримати. Це от, е, як же це, санкальпа на санскриті називається. Це, це от, от намір, духовний намір. Я кажу, я стверджую, так? І в першу чергу це от перед славленням і під час славлення. Так? Для чого ми робимо це? Для чого ми живемо? Так? Е, так, для духовного розвитку, для, ну, жити в щасті, радості, задоволенні, блаженстві – це норма. Так? І коли ми це е, в тому перебуваємо, ми починаємо пізнавати світ і підніматися вище, вище, вище. Так? І відповідно, все, що нас вибиває з тої колії, так, то зазвичай воно відволікає нас від нашого шляху, від нашого покликання, від духовного розвитку, від пізнання світу. Тому я забороняю, я забороняю щось, щось таке робити. От. Тобто створіть отаке от намір такий свій духовний, і от промовте прямо тут і зараз, промовте е, так от, як то говориться, з силою духу, так, вкладаючи силу свого духу в той намір, і скажіть, я забороняю те-то, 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 і так далі, так далі, так далі. Я вимагаю, щоб, щоб влада моєї країни, значить, вела себе чесно і праведно. Так, я забороняю їм обкрадати мене і мій народ, збагачуватися на, за наш рахунок, так, красти наші ресурси, наші багатства присвоювати. Так. Я забороняю це робити. Так. Я вимагаю, щоб вони поводили себе чесно і праведно, і по совісті, по совісті жили самі і виконували свою працю. А не так, як зараз там в Верховній Раді е, сидить зазвичай там замість майже чотирьохсот депутатів, так, то, то сидить якихось пару десятків, там біля п'ятдесяти депутатів. Ну, то як?
То як, якщо, якщо ви не прийдете на роботу, то хто вам заплатить зарплату? А вони так, так от себе поводять так. Чому? Тому що, знову ж таки, тому що так їм дозволяють. Ми дозволяємо, народ дозволяє. А якщо ми от хоча б для початку це от ствердження наміру зробимо і скажемо так перед славленням під час обряду, то ви побачите, вони вже задергаються. Вони вже задергаються. І, і вже заворушаться, і щось, щось вже вони відчують, що, що треба щось міняти, бо, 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 бо в них буде відчуття, що якщо я оце зроблю, то, то буде мені біда страшна. <laughs> І оце відчуття їх, ну, ну, якби, якщо людина не може через любов, то через страх тоді. А, якщо вона не здатна через любов, в любові жити, так, і в любові виконувати свою працю. А, якщо ж не готова в любові жити, так, то тоді через страх. Що їй просто обрубають з того хвоста і все, і, і, і прийдеться таки вступитися з того місця. І все, і він тоді заворушиться. Тож отак от, пам'ятаємо це, використовуємо це і робимо це. Аби народ наш якомога швидше відродився у силі й славі своїй. І ну, ми вже зайняли це місце народу відаючого, народу наставника, народу учителя, так? І ми вже розповсюджуємо нове мислення, яке ми ще самі не усвідомили, так, якось, хтось більше, хтось менше, але все рівно це, це ще тільки, тільки вершечок айсберга, як то говориться. А повністю того нового мислення ми ще самі не усвідомили. Цей новий світогляд, нове відношення до всього. І воно буде будувати все по-новому. І економіка пере, пере, переформатується і буде е, цілеспрямована на людину, на щастя людини, на, на, на духовний розвиток людини, так, на творчість, а не на отримання надприбутків е, окремими людьми. Це, це, це новий підхід, новий світогляд. Ось. І ми вже зайняли це місце народу відаючого, але нам треба тепер проявити себе як народ відаючий, як народ-наставник, як народ-лідер, як народ-учитель. Тож, аби це сталося якомога швидше, якомога легше, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю наділи, силою своєю зціли, силою своєю благослови. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава! Слава живій живому!